Друзі, всіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і традиційно Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Армія Росії розпочала наступ на ще одному напрямку на кордоні в Харківській області у бік села Зелене. Про це свідчить мапа українського ресурсу Deep State. Ну і Генштаб наш підтверджує, що там були атаки окупантів. Зелене знаходиться біля кордону між двома поточними напрямками окупантів. Вони намагаються наступати у бік Вовчанська та Липців. І російські окупанти ж у своїх пабліках пишуть, що таким чином вони хочуть начебто зімкнути фланги двох напрямків. Скажіть, будь ласка, наскільки це можливо?
Можливо, але все питання, наскільки сил і засобів вони там застосують. На цю хвилину якогось колосально велетенського потенціалу, щоб дійсно проривати нашу оборону, ну хоча б на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, у них немає і не буде. Але чи будуть намагатися оцей плацдарм сформувати і зробити його більш ширшим, однозначно так.
Ми неодноразово з вами говорили про те, що президент Зеленський зазначав, що нам потрібно більше сил П П О і систем П П О, бо окупанти використовують дуже активно свою авіацію, крім того, страждає і саме місто Харків. Як ви гадаєте, те, що нам сьогодні, зокрема, і Рамштайн збирається з приводу систем П П О, чи можуть нам надіслати, знову ж таки, ці дві системи «Петріот» і наскільки вони можуть змінити ситуацію?
Дві самі системи по собі нічого не змінюють, тому що одна система – це одна пускова установка. Мені видається, тут є деякий момент не до кінця правильного розуміння категорії, і те, що ми вкладаємо в слово «система», це насправді батарея. Батарея – це від чотирьох до шести машин. От батарея – це вже дійсно дуже серйозна зброя, тому що одна пускова установка – це чотири пускові контейнери, і якщо навіть іти по мінімуму, то чотири на чотири, то вже маємо шістнадцять ракет, а якщо дві батареї, то вже маємо тридцять шість ракет. Це дуже непогано. Петріот чи не найкраща система, котра існує на сьогоднішній день у своїй категорії. Звичайно, САМП-Т дуже хо-, дуже і дуже хороше, але у режимі зенітної артилерії чи точніше зенітно-ракетних комплексів може попрацювати і еф шістнадцять. Можливо, за результатами цього Рамштайну ми на кінець будемо мати ту фінальну точку роботи цих машин, тому що вони в своїй комплектації мають дуже прекрасні ракети ей ім сто двадцять Амрам, котрі можуть завдавати ударів на глибину до ста вісімдесяти кілометрів. Як тільки ці ракети полетіли у бік будь-якого носія, а для нас, звичайно, найдошкульніший Су тридцять чотири, котрий бере на борт до шести важких авіаційних бомб калібру ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот і навіть УПАБ тисяча п'ятсот, то дійсно ситуацію можна було б з кабами докорінно змінити.
Що стосується самого Харкова, ми з вами неодноразово говорили, що у військ Росії станом на зараз немає потенціалу для захоплення цього міста. А скільки їм потрібно ресурсу для захоплення Харкова і чи можуть вони наростити своє угруповання?
Для того, щоб тільки дійти на межу Харкова, тільки дійти, а це ще треба пройти добрих тридцять кілометрів, треба щонайменше сто тисяч. Це щонайменше. Плюс ми розуміємо, що завдяки касетним боєприпасам ми суттєво піднімаємо винищення нашого противника. За минулий тиждень, до речі, установлений абсолютний рекорд за цю війну – дев'ять тисяч шістсот шістдесят чоловік особового складу кінцево і безповоротно відмінусувалися. І ця тенденція буде тільки нарощувати. О, от такими темпами, як вони від-, ведуть війну, вони можуть заміщати у межах тридцять до тридцяти до тридцяти п'яти тисяч на місяць. Для того, щоб наростити велике угруповання хоча б на сто п'ятдесят тисяч, треба піднімати мобілізаційну планку до сорока, до п'ятдесяти тисяч на місяць. Чи вони на цей крок підуть? Дуже складне питання, бо, направду, Путін як вогню боїться хоч якогось великого соціального бунту знизу. Ну, я, правда, сам у ці бунти не вірю, але тим не менше у них такі певні острахи є. Чи мають вони стратегічний потенціал для цього? Так, звичайно, мають. Їхній мобілізаційний ресурс складає у межах від трьох до семи мільйонів чоловіків. Це неймовірно багато. Не забуваємо, що Російська Федерація завжди мала ту компоненту, котра називається призовник. Тобто користуватися автоматом Калашникова, а треба то і рушницю Мосіна зі складів дістануть, кинути одну-дві гранати ер ге де там чи п'ять, чи ер ге о, чи ер ге ен, а ще озброїти їх малою саперною лопаткою і кинути їх у бій, вони, звичайно, зможуть. Харківський оцей плацдарм, так звана операція імітація чи недоімітація, це у першу чергу про піхотні вали.
Загалом, з того, що відбувається на харківському напрямку протягом останніх двох тижнів, який висновок можна зробити і в який бік розгортатиметься російська активність? Знову ж таки, у напрямок розтягування фронту на північ, можливо, Сумщина, чи все-таки вглиб до Харкова?
Я сумніваюся дуже, що зараз вони будуть рухатися углиб до Харкова. Їм все ж таки зруч-, зручніше організовувати ці турбуючі операції на невеликих плацдармах. І найімовірніше, що вони оці плац-, плацдарми з загальною глибиною сім-вісім кілометрів і шириною до п'ятнадцяти кілометрів будуть утворювати. Чи відважаться так само діяти по Сумщині чи по Київщині? Ну та чому ж ні? Можуть відважитися, але на більше сил і засобів немає. Усе угруповання «Північ» – це у межах до п'ятдесяти тисяч особового складу. Там до чотирьохсот танків, до однієї тисячі бойових броньованих машин і десь до тисячі стволів. А сорокатисячний корпус потребує щонайменше удвічі забезпе-, забезпечення технікою відповідного класу. Чи будуть нарощувати зусилля? Точно будуть. Ми неодноразово говорили і про нові дивізії, і про нові механізовані бригади, і про нові загальновійськові армії. Але щоб вийти на показники плюс триста тисяч, не плутати із тими, що йдуть по заміщенню, ми вже про це говорили, то їм треба щонайменше часу до початку осені, а то й до доброї середини.
Пане Петре, а чи можливо говорити про зміну акцентів? Бо зараз окупанти, по суті, розмазують свої сили практично вздовж усієї лінії фронту, але ми бачимо, що інтенсивність боїв поблизу Часового Яру чи на Авдіївському напрямку, вона дещо впала, бо посилилися бої саме на північному сході. Чи можна спрогнозувати, який напрямок окупанти оберуть пріоритетним?
Мій погляд, що після того, як вони кінцево зрозуміють, що харківський плацдарм в тому розумінні, як вони би його хотіли сформувати, для них провалюється, а він точно провалюється, він не може не провалитися. Я в цьому дуже так маю такий твердий оптимізм, то вони однозначно повернуться до старої стратегії. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І тепер найголовніше, противник ні у воєнно-технологічному, ні в оперативно-стратегічному, ні в тактичному сенсі нічим нас подивувати не може. Для мене персонально, особисто, як людина, котра займається воєнною справою більше тридцяти років, на цю хвилину все цілком очікувано. Я не можу побачити щось такого сюрпризного з їхнього боку, щоб направду було феноменально новим. Ну, можливо, а знову ж таки, це вже буде скоріше у режим фантастики, можливо, відважаться на повітряний десант, але це навіть може би і добре, щоб не відважилися на таке самогубство, бо скидати десант повноцінний можуть тільки Іл сімдесят вісім, це велетенська машина більше ніж сорок метрів довжиною, дуже важка, це просто фантастична ціль для наших зенітно-ракетних комплексів. І якщо умовно за нормативами десантування може брати на борт до, до двохсот двадцяти п'яти десантників, це одномоментне можна відмінусувати як мінімум дві роти і дуже дорогу машину, яку будувати не можуть. Але ще раз таки, це аналітична іронія, аніж реальний прогноз.
А ви от кажете, що коли окупанти зрозуміють, що харківський напрямок для них провальний, то вони змінять акценти. А чи можна припустити, скільки може тривати ось це їхнє домінування?
Я думаю, ну вже навіть нема, нема сенсу говорити про домінування. Направду загрозливими і небезпечними були перших три дні минулого тижня. Як тільки на кінець тижня стало зрозуміло, зрозуміло, що операція вихолощується і вони не мають тих сил і засобів, щоб дійсно тиснути, то на сьогоднішній день, попри те, що перебувають у стані атакуючої сторони, я би не казав, що вони якусь мають домінуючу і стратегічну позицію у цій операції. Кілька тижнів ще в такому режимі можуть попрацювати. А далі найімовірніше знову будуть зміщувати акцент або на східний плацдарм, про це ми вже сказали, або є для них дуже дошкульний лівий берег Дніпра. Вони вже Кринки кілька разів брали і кілька разів рапортували, що це успіх.
Раніше часто обговорювалося і питання створення так званої санітарної демілітаризованої зони на території Росії. Про це говорив і Кирило Буданов. А от просто в контексті цього нескінченного терору прикордонних областей України, можливо, варто нам і про це згадати. Як ви гадаєте, чи а, за певних обставин у перспективі, чи можлива така зона?
Чому ж неможливо? У перспективі можливо, я думаю, що десь у підсумках великої цивілізаційної історичної війни так і складеться. Ми зараз в дуже активній фазі початку їхнього кінця. Отак я це все сам для себе характеризую. То е, по якійсь з конвенції, по, за результатами якогось саміту, взагалі за підсумками цієї фази війни і наступних фаз воєн, це обов'язково мало би статися, щоб на глибину до ста п'ятдесяти кілометрів в Російській Федерації не було у першу чергу пускових установок для застосування важкого ракетного озброєння і на глибину до тридцяти кілометрів, щоб не було артилерійських гармат. Але це дуже віддалена перспектива. Це не місяць, не два, це роки, роки і ще раз роки. Але розуміючи, що в інший спосіб ми з цієї війни у філософському сенсі не вийдемо, допоки кінцево не умогилимо московський імперіалізм, інтелектуальне оформлення цього явища треба давати вже.
Військовослужбовець Флеш говорить, що окупанти зараз модернізували шахеди і вони можуть керуватися на глибині до сімдесяти кілометрів. У них виявили радіомодем, і росіяни застосовують ці дрони для атак по прифронтових зонах. Наскільки це небезпечно для нас?
Ну, якщо про модифікацію, то, напевно, ланцети, а не шахеди, бо шахеди завідомо працюють на глибину до півтори тисячі кілометрів. Ланцет, дійсно, вони серйозно покращили, збільшили бойову частину від від трьох п'яти до семи кілограмів, дійсно покращили радіоелектроніку, але знову ж таки маємо пам'ятати, що ланцет – це ніщо інше, як абсолютно точна ізраїльська копія відповідної зброї. Тільки я не пам'ятаю, як там саме ізраїльська модель називалася. Росіяни самостійно виготовити щось абсолютно нове не спроможні. Дійсно, вони навчилися працювати із великими виробниками мікроелектроніки, вони навчилися докопійовувати і допокращувати те, що є у базових моделях. Чи небезпечний цей ланцет? Неймовірно небезпечний. З ним дуже і дуже важко боротися. Він кілька годин сам може перебувати у повітрі. До речі, він задумовувався як баражуючий боєприпас. Що таке баражуючий боєприпас? Бараже від французького – це перешкоджати. Це такий боєприпас, який перебуває у повітрі кілька годин, він запрограмований у першу чергу для боротьби з іншими безпілотними системами. Отак він був придуманий у своєму початковому варіанті. А зараз це дійсно дуже дошкульна для нас зброя. Ви, ви згадали те, що називається радіомодем. Так от відповідь боротьби з ними – це радіоелектронна боротьба. Нарощувати зусилля у даному напрямку. Все рухається так, як треба, але не такими швидкостями, як нам би хотілося.
В окупованому Луганську приліт біля Академії внутрішніх справ, чи то в саму академію, поки не відомо, але так званий глава так званої Ел Ен Ер повідомив, що начебто били скальпами, а деякі пропагандисти писали, що то летіли Шторм Шедоу. Можливо, у вас є якась детальна інформація з приводу цього прильоту?
Не маю детальної інформації, перебуваю рівно у тому самому інформаційному потоці, що і вся країна. Знімаю інформацію виключно із офіційних джерел і цілої низки найрізноманітніших каналів, яким сам персонально довіряю в частині якості. Тільки єдиний момент, тут мусимо таку маленьку ремарочку зробити: скальп і Storm Shadow – то одне й саме. Скальп – це французьке допрацювання базової ракети, а Storm Shadow – це британське допрацювання базової ракети.
Угу.
У своїй головній компоновці це одна інженерна розробка.
То давайте поговоримо про прильоти в Криму, бо дуже активізувалися сили оборони, працюють там і, зокрема, Міноборони Р Ф повідомляло дев'ятнадцятого травня про знищення дев'яти ракет «Атакамс». Щоправда, мені здається, знищили чи то ми, мабуть, об'єкти якісь, чи то, зокрема, і судна, бо сьогодні речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук заявив, що Збройні сили України в Криму могли знищити ракетний корабель Р Ф «Циклон». А, і кажуть, що якщо ця інформація підтвердиться, то це означатиме, що Росія втратила останній носій крилатих ракет у Чорному морі. Наскільки це болюча втрата для них?
Оце останній носій у Чорному морі. Тут треба правильно акценти поставити, бо зараз наш глядач це зрозумів в буквальному сенсі. Тут трошки недошифрована інформація у бухті Севастополя. У бухті Севастополя, тому що більшу частину своїх ракетоносіїв вони вивели у порти Туапсе, Новоросійську і в Абхазії, направду, побудували потужну морську базу, але поки що немає достатньо якісної інформації, щоб розуміти, як там та база функціонує.
Угу.
На цю хвилину, на цю хвилину в них ще є судна, котрі спроможні застосовувати три М чотирнадцять калібр. Сукупно оцей корабель належить до проєкту двадцять два вісімсот Каракурт, може мати до восьми ракет калібр на борту, а сукупно є ще два, ще два класи малих ракетних кораблів двадцять один шістсот тридцять один Буян М і двадцять два сто шістдесят Василій Биков. А також є як мінімум ще два робочих важких фрегати, які також мають до восьми пускових контейнерів на борту. І найдошкульніша зброя, з якою поки що ми не маємо як боротися, це проект шістсот тридцять один Варшавянка або шістсот тридцять шість, даруйте, дизель, електричний підводний човен. Може брати на борт до чотирьох ракет і може запускати їх з підводного положення на глибині п'ятдесят метрів. Дуже серйозна зброя. Якщо разом всі кораблі, питання в якому вони робочому стані перебувають, скласти докупи, то у межах десь від п'ятнадцяти до двадцяти відносно адекватних машин у них є. Оце останні, остання машина, яка пішла на дно, то ще раз наголосимо, щоб ми самі собі не, не викривили реальність, це в Севастополі. В частині, що стосується Тральщика також дуже добре, кожна одиниця техніки, котра потоне, ушкоджена і тому подібне, вітається. Тральщик доволі старенький, ще сімдесят четвертого року він став до строю. Будувати такі вони вже машини не можуть і не зможуть. Тральщик, основна його функція – це розміновування акваторії моря як такої і заміновування акваторії моря як такої. От на один засіб, котрий міг скидати сфероконічні міни у море і умовно загрожувати нашому судноходству у частині, що стосується зерна, стало менше. І найголовніше, навіть коли вже потопне остання бляшанка Чорноморської флотилії, бо це вже далеко не флот, все рівно доля війни буде вирішуватися на суходолу. Тут, направду, ця війна на морі, це війна уже нашого престижу, бо ми не маємо повноцінного флоту.
До речі, Forbes видання пише про те, що Україна, можливо, розкрила свій секрет і, схоже, що отримала надпотужні ракети «Атакамс», чотириста сімдесят фунтові боєголовки, і кажуть, що, можливо, ними саме і потопили цей тральщик.
Цілком можливо, не заперечую достовірної точної інформації, підтвердженої з кількох джерел. Ми пам'ятаємо головне розвідувальне правило будь-якої країни: інформація стає достовірною тільки тоді, коли вона точно підтверджується щонайменше з трьох незалежних джерел. Так, інформація циркулює, так, сподіваємося, що все так воно і відбулося. чотириста вісімдесят фунтів – це трошки більше, ніж двісті кілограмів. Дійсно, моя особиста позиція, що росіяни збивати ракети не можуть. Ракета рухається із швидкістю п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину або тисяча п'ятсот метрів на секунду. Це величезна швидкість. Вони мають унікальну систему комплексного наведення, як інерційну самостійну, так і підсвічується через джі пі ес. Дальність завдання до трьохсот кілометрів, а на місці нічого не стоїть. На місці нічого не стоїть. Не сумніваюся, що американці за, за два роки, коли війна наша почалася, і ми нескінченно товкли в воду вступі стосовно атакамс, попрацювали і, певно, ще й вдосконалили цю ракету. Вони офіційно декларували, що мають розробку на п'ятсот кілометрів. Чому в експериментальному режимі вона не могла попрацювати? Могла. Але ще раз, це аналітична точка зору, котра ще не є поки що підтверджена достовірністю. Разом з тим, те, що ми можемо вже здійснювати такі операції на таку велику глибину, а весь діаметр Криму з півночі на південь це двісті п'ятдесят кілометрів, це просто прекрасно. І найголовніше – якість цілепокладання. От у цій частині ми дійсно вийшли на високий рівень майстерності.
Росіяни стягнули на авіабазу Оленья третину боєздатних Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту двадцять два ем три, повідомляє Defense Express. І видання опублікувало супутникові знімки, на яких видно, що п'ятнадцятого травня на аеродромі зафіксували дванадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес, тринадцять стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два ем три, один Ту сто шістдесят та два військово-транспортні літаки Ан дванадцять. Це окупанти готуються до масованої ракетної атаки, чи вони бояться, що якщо будуть ці літаки на якихось ближніх аеродромах, що ми їх дістанемо і знищимо?
Ну, бояться, страх у них такий є, але поки що на такі велетенські відстані ми працювати масово не можемо, підкреслюю, масово. Хоча разом з тим, оце все, що зараз відбувається у частині їхнього нафтопереробного комплексу, і є вже встановлений з нашого боку абсолютний рекорд кількості одномоментного застосування безпілотних систем, може перерости не тільки в економічну війну, а і в повторний удар по тих самих аеродромах. Пригадуємо, грудень дві тисячі двадцять другого року ми вперше досягнули їх на аеродромі в Енгельсі. Чи буде противник застосовувати ці стратегічні ракетоносці? Неминуче. Неминуче. Однак, за моїми власними підрахунками, вийти вище, ніж на одну хвилю дванадцять-тринадцять машин і здійснити таких дві-три хвилі у межах тижня, вони не можуть і не зможуть. Та нема звідки. Усіх машин, які стояли у строю Ту дев'яносто п'ять М С, було у межах шістдесяти, ну сімдесяти, бо трошки різняться джерела, там іде облік до останньої однієї машини. Сам для себе сім з олівцем розібрався з відкритих джерел, що можна було зняти і перевірити, двадцять шість робочих машин. Чи можуть ще підняти коефіцієнт робочих машин, скажімо, до тридцяти? Можуть. Але це означає, що умовно чотири машини помруть остаточно. Чому? Бо цих чотири, котрі стануть до, до, до строю, умовні машини, це будуть канібали, в прямому розумінні цього слова. З інших машин познімають вузли і механізми. Бо будувати цю машину не можуть і не зможуть. Це неможливо. Вона рухається до свого історичного завершення бойового шляху. Але певний ресурс міцності ще є. До двох років в такому режимі, як вони працюють, вони ще можуть тримати цей удар. Виробляють ракет усіх класів сто двадцять сто тридцять на місяць. Правда, більше ніж, ніж чотири ракети Ту дев'яносто п'ять ніколи не брав на борт. Я маю на увазі Х сто один. Це при тому, що по паспорту має брати вісім. Як з цим всім боротися, ми також добре знаємо. Є коефіцієнти збивання навіть на дев'яносто відсотків. Тут лише нашої особистої пильності на рівні громадянина і зичимо майстерності і вмілості нашим е, воїнам-зенітникам.
Пане Петре, і наостанок запитаю вас про авіакатастрофу із президентом Ірану Раїсі. Зокрема, як ця подія може вплинути на міжнародну політику і можливі відносини Ірану з іншими країнами, в тому числі і з Російською Федерацією?
Іран – це дуже кланова теократична країна, дуже кланова. Там все дуже крихке, все дуже складне, все дуже неоднозначне. Мені видається, що почався квест боротьби за спадкоємця головного аятоли, бо там релігійний лідер є най, найголовніше Алі Хаменеї. Так виглядає, що його син тепер має більші шанси, ніж загиблий президент. Але дійсно загиблий президент був прямим містком напряму до Путіна. І тут оцей місточок дещо підруйнувався. З огляду на те, що зараз там почнуться дуже серйозні внутрішні кланові розбірки, мало би початися, то, можливо, міжнародний порядок дня для Ірану дещо пригасне і притихне, а тут може бути невеличкий для нас оптимізм, що зменшиться кількість забезпечення Російської Федерації саме шахедами. Бо, знову ж таки, росіяни нічого не будують, вони все складають. До, до шахеда вони виробити можуть тільки корпус, а навіть двигун вони не можуть самостійно зробити. Він або китайський, або іранський, або навіть вже на африканському континенті. Не вони, а їхні партнери по тиранії навчилися закупляти.
Угу.
Чи в глобальному сенсі щось зміниться? На мій погляд, ні. Має повністю рухнути теократичний режим. Чи є для цього передумови критичної маси в іранському суспільстві? Ну, я не, не володію настільки добре цією темою в частині е, філософії персів, але мені видається, що на, на цю хвилину такого критичного потенціалу немає.
А що ви загалом думаєте про цей інцидент? Це і справді погодні умови, чи через те, що а, на Іран накладені санкції, це був несправний гелікоптер, чи все-таки тут могла бути і робота спецслужб?
Могла, не виключаю. Всі, всі, всі три версії на цю хвилину є робочими. Чи могла бути робота спецслужб? Могла. Е, дуже там складна математика оцих геополітичних трикутників, особливо той, який є між Іраном, Азербайджаном, Туреччиною, Ізраїлем. Тобто цим країнам дуже вигідно, щоб Іран закипів, бо Іран насправді агресор і дуже серйозний. Іран має амбітні цілі прорубатися до Середземноморського узбережжя, він там є у вигляді проксі-сил допомоги Асаду, але закріпитися це не входить в інтереси ні ізраїльтян, ні, ні турків, ні саудитів. У саудитів, до речі, є дуже такий гарний е, вислів. Ізраїльтяни жахливі, але шиїти, тобто перси, ще жахливіші. Але і дійсно міг бути банальний випадок. Гелікоптер дуже і дуже старенький, він не мав е, потрібної технічної підтримки. Ну і погодні умови теж е, могли відіграти свою роль. Для нас у стратегічному сенсі це не є якесь таке дуже, дуже принципове питання. Наше принципове питання – це Москва.
Пане Петре, щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте підтримати нашу розмову своїми вподобайками, а також коментарями. Ну і підписуйтеся на наш YouTube канал. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і бережіть себе. До зустрічі.